Говоримо про життя громад, а власне про Миколаївську територіальну громаду. Вчора там відбулася цікава зустріч, яка була спрямована на підтримку сімей загиблих і на підтримку ветеранів. І там обговорили три ключові теми, власне, відмітили основні соціальні програми, роботу фахівців із супроводу ветеранів. І, до речі, в пості пишуть, що це новий інститут в громаді, і він має на меті стати надійною опорою для захисників у різних життєвих обставинах. А також підіймали питання і про міжнародний реєстр збитків та репарації. Ну а детальніше про цю зустріч і про програми, які запровадили, обговорили і до якого вирішення дійшли, ми будемо говорити далі у нашій студії з нашим гостем. Ну що ж, а до нас уже доєднується наш гість, і це Юрій Огоновський, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб комунальної установи Центру надання соціальних послуг Миколаївської міської ради. Пане Юрію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Так, раді бачити вас у нашому ефірі. Отож, давайте поспілкуємося про проект, ініціативу, яку запровадили у вашій територіальній громаді. І, власне, ми говорили, що дванадцятого серпня в Миколаївській міській раді відбулася зустріч з родинами загиблих захисників України, де обговорили кілька цікавих моментів, а саме про її місцеві соціальні програми. Чи могли би ви розказати більш детальніше про ці програми і як ними можуть скористатися родини загиблих?
Е, бачите, ми, наша громада з першого травня прийняла проект з фахівців е, супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. У нас працює двоє, це є надання соціальних послуг, Центр надання соціальних послуг від Миколаївської міської ради. Це є проект Миколаївської міської ради. І ми від першого травня працюємо у приміщенні Центру надання соціальних послуг. І цей проект, він заключається в тому, щоб сім'ї, ну, сім'ї демобілізовані особи, ветерани, які стикнулися із проблемами війни, мали можливість легше і більш такий спокійний спосіб отримувати надання соціальні послуги. Тобто це є ті самі оформлення документів по виробленню е, певних довідок, по виробленню тих е, посвідчень, що які ми називаємо чорні посвідчення, сірі посвідчення. Це є супровід ветеранів та демобілізованих осіб у різні е, центри інших надання послуг, такі як е, пенсійний фонд, це як у центр надання адміністративних послуг, це є і військкомат, це є і до, до лікарні, і, і завжди тримати в курсі, що і які програми є для, для наших ветеранів, для наших ветеранок, для тих, для тих сімей, які зазнали втрат наших захисників і наших захисниць. І одним із таким, який ми мали можливість розмовляти, і моментом для наших родин, це є репарації. Момент репарацій, тобто відшкодувань збитків, яких завдала Російська Федерація, тобто люди, які стикнулися із з горем війни для, для нашого народу. Тобто один із фахівців, це є, а другий фахівець це є пані Марія Гладій, яка мала доповідь по, по цих репараціях, як правильно подавати, які документи потрібно мати для того, щоби, щоби подати на репарації. Але ми завжди наголошуємо особам, які приходять до нас, що це вони подають. Ми лише як фахівці, ми можемо допомогти і полегшити подання інформації, подання документів для тих осіб. Тобто фахівець супроводу – це є особа, яка є перша особа після родини. Після родини і яка старається і усіма силами допомагає, щоб полегшити ресоціалізацію, тобто тих осіб, які повернулися із війни і які стикнулися із проблемами війни у, у нашій, у нашій громаді, у нашому суспільстві.
Угу. Та, отець Юрій, ви кажете, от, що є два фахівці, які конкретно допомагають розібратися в цих запитаннях.
Так.
Так, а от стосовно фінансування, хто вам допомагає підтримувати ці проекти в громаді? Чи, можливо, є якісь ще волонтерські ініціативи?
Це є, це є проект, це є проекти Миколаївської міської ради, оскільки кожна громада е, е, робить і висуває проекти і, і, зі своєї громади. Є, є проекти, які є вже затверджені від, тобто українським суспільством, але є і проекти від Миколаївської міської ради. Це є одноразові допомоги, це є одноразові виплати тим, хто, хто мобілізувався на війну, тим, хто повернулись, чи навіть ті самі послуги стоматологів, де можна, можна фахово полікувати зуби і за рахунок коштів, які є виділені на, на, на цю проблему.
Угу. А дивіться, ви кажете, що цей проект також працює, зокрема, на території вашої церкви. І, наприклад, якщо якась сім'я, яка потребує допомоги і хоче звернутися, тобто вона може прийти відразу в цю церкву, чи, наприклад, у вас є ще якісь гарячі лінії, куди можна звертатися за допомогою?
Ні, не це, ні, не церкви, не церкви, а громади. Громади я маю на увазі Миколаївської міської громади.
Ага.
Від церкви ми, ми маємо, це є підтримка е, сімей е, загиблих. Тобто це є різно, різноманітні прощі, зустрічі, зустрічі з психологами, е, ділення болем, ділення свідоцтвами, пережиття, підтримкою один одного тих, які зазнали зранень у часі війни, особливо тих сімей, які втратили, або ті сім'ї, які переживають незнання безвісті пропавших осіб у часі війни.
Угу. Отець Юрій, і можете ще так на завершення коротко, влучно і мотиваційно підсумувати про цей проект в громаді, наскільки він є важливим і унікальним зараз, і, можливо, змотивувати інших громад теж робити такі ініціативи, хто ще не запровадив.
Цей проект є надзвичайно потрібний, адже ціла наша держава, вона стикнеться з моментом закінчення війни. Яка вона би не була, але війна закінчиться і будуть потрібні особи, які мають супроводжувати ветеранів, ветеранок, осіб, які, які перейшли шлях війни. І ці особи мають бути перші після сімей. Тобто це має бути свого роду рука допомоги від, від громад, від суспільства, від українського, від держави. І щоби військовослужбовець, який вертався, чи сім'ї, які зазнали прямого е, відчуття цієї війни, мали відчуття того твердого плеча, що держава, церква завжди є на, на підтримці, на допомозі для наших захисників, для наших захисниць, для наших сімей, які зазнали втрат, чи є без, чи зазнали цього незнання безвісті пропавших осіб.
Угу.
Тому я, я закликаю до того, щоб громади, які ще не створили е, е, оці проекти і супроводу е, ветеранів, демобілізованих осіб, щоб, щоб робили робочі місця, які, які фінансуються державним бюджетом України, щоб був, було місце для супроводу, оскільки це є дійсно помічна ланка для, для тих, які зазнали прямого наслідку і прямого, прямого стосунку із війною.
Доб...
Юрію, я вам вдячна, що ви долучилися до нашого етеру, знайшли кілька хвилин і детальніше трішки розповіли насправді про такий важливий проект. Дякую вам. Будемо раді в подальшому ще спілкуватися, чути від вас нові ініціативи. Отож, дякую. З нами на зв'язку був Юрій Огоновський, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.